Які перші сигнали, що улюбленець хворіє? Ем, ну, як правило, е, головне це не, ем, ну, як сказати, це поведінка, яка не притаманна вашій тварині. Тобто, якщо це завжди там активний, веселий песик, котик, який завжди радіє, що ви приходите додому, біжить вас зустрічати, а тут ви приходите, а він сидить там, ну, у нас, коли Мішаня хворіє, я це називаю помиральна яма. Е, сидить, е, не виходить, не йде на контакт. Тобто це говорить про те, що якщо або у тварини висока температура, гіпертермія, або на, навпаки низька гіпотермія. Якщо що, то гіпотермія, низька температура – це більш загрозливе для життя стан, ніж висока температура.
Угу.
Відказ, відмова від їжі, відмова пити, не ходить на лоток по великому, по маленькому, тобто, тобто немає діурезу та дефікації. Ну, так, рвота, якісь моменти, які не ви, знаючи свою тварину, знаєте, що щось починається не те.
Угу.